Лікування у Дніпрі проходить єдиний, хто вижив, військовий кореспондент телеканалу «Freedom» Олександр Количев. Він отримав важке поранення у Краматорську, коли 23 жовтня росіяни поцілили в автомобіль журналістів. Вони працювали на місці попередньої атаки. Колеги Количева, оператор Євген Кармазін та військова кореспондентка Олена Грамова загинули на місці.
Олександр Количев – єдиний, хто вижив після удару ланцета по Краматорську 23 жовтня.
Це було дуже швидко, майже без звуку. Спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла. Я чув, хтось казав за осколок десь в оці і десь на районі шиї. Казали не чіпати, надягли жгута на ногу пробиту.
Першу допомогу пораненому надали свідки. До лікарні у Дніпрі його доправили у критичному стані, кажуть лікарі.
Нарахували більше 60 отворів, куди входили маленькі і великі відламки. Все тіло розбите, на ногах стоять апарати, які дають можливість зростити ті переломи. Ми рахуємо, що самий важкий час пройшов.
На момент атаки знімальна група працювала на місці попереднього удару по заправці. Колеги Олександра, військова кореспондентка телеканалу «Freedom» Олена Грамова та оператор Євген Кармазін загинули на місці. За даними поліції Донеччини, росіяни поцілили ланцетом у їхній автомобіль. У команді вони втрьох працювали з 2021 року. Тож нині у лікарні Олександру допомагають пережити й особисту втрату.
Робили все дуже швидко, якісно і якби допоміч друг другу. Це заводило і це давало якийсь такий сенс. І ми здружилися як команда, як друзі.
Олександр Количев зізнається, нині бажає лише одного – повернутися до дружини та доньки, які чекають на нього вдома. Інна Білак, SLAWA TV.